Щоб не помилятися українською. Слово листя вживаємо, так? А де ж ми можемо помилитися? Що ж означає слово листя? За словником ви побачите збірний до слова лист. Збірний – це означає, що у нас зібрали однакові предмети в одне поняття і таким чином почали вживати. У чому ж виникають труднощі? Слово листя вживаємо тільки в однині. І воно середнього роду, листя, воно. Труднощі будуть для тих, хто переходить з російської. Чому? Тому що російською листья, а ні множина. І тому ви можете помилятися. Запам'ятайте, листя, однина і воно. Будемо розбирати далі. Які ж можуть бути форми слова до слова листя? Так само, як і з волоссям, не дуже багато. Переважно слово листя буде вживатися в називному, знахідному, родовому і в кличному відмінках. А іще може бути три різні форми: листю, листям, на листі. Зверніть увагу, ми пишемо с т, і у нас там немає подовження т, хоча воно дуже м'яко вимовляється. Пишіть грамотно. Як же ж нам поєднати наш іменник листя з іншими частинами мови? Тут ми можемо припускатися помилок. Тому будьте уважні, ми ж пам'ятаємо, це середній рід, то листя у нас жовте, Мокре однина. Зеленого, якщо нам треба сказати інший відмінок. Листям кленовим, наприклад. Не помиляйтесь, будь ласка, вживайте тільки в однині. А ще, поєднуючи слово листя з дієсловами, ми також можемо припуститися помилки. Тому зважайте, що у нас листя в е, минулому часі або в умовному способі буде вживатися теж в однині. Листя лягло, листя летіло, листя вкривало б. Це буде правильно. Не помиляйтесь, будь ласка. Хештег «Щоб не помилятися українською». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі.